Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям і логіко-математичний розвиток. Тема заняття – лісова крамниця, реклама, товар, гроші, суміжні числа та склад числа в межах десяти. Але спершу привітаємо. Привітаємо сонечко, здравствуй, дороге! Привітаємо квіточки, хай вони ростуть. Привітаємо дощик, лийся, мов з відра. Привітаємо друзів всіх, зичимо добра. Дітки, тітонька сова прийшла до нас в, в гості на заняття. Напевне, ви не раз чули слово економіка, воно перекладається з грецької, як вміння вести домашнє господарство. Зараз цим словом називають господарство всієї країни. Від уміння ведення господарства залежить дуже багато, як ми харчуємось, одягаємось, навчаємось. Тому знання про економіку необхідні, необхідні кожному. А для того, щоб отримати ці знання, потрібно бути допитливою людиною і не лінуватися, думати і розмірковувати, а також читати книжки. Ми з вами познайомимося з економічними деякими поняттями: реклама, товар і гроші. А також пограємо в гру і сьогодні відвідаємо е, знакомих наших звірят і послухаємо розповідь про економіку. Тепер у них є що їсти, а хто ситий, не страшний. Добрий обід середині гріє. Дітки, Наф-Наф сказав: друзі, давайте відкриємо лісову крамницю, де можна продати запаси, щоб вони не зіпсувалися. А щоб відкрити крамницю, потрібен товар. Дітки, а що таке товар? Що може бути в лісі товаром? А що в наших крамницях є товаром? Які крамниці ви знаєте? Тож друзі вирішили, що крамниця буде у будинку, де жили звірята. Тітонька сова приготувала нам загадки-складки. Відгадайте загадку. Меблі, хліб і олівець продає нам продавець. Скільки купили ви колбаски, стрілкою покажуть вам терези. За сметану, хліб і сир в касі чек проб'є касир.
Раз, два, три, чотири, п'ять вміють всі рахувати, щоб товари нам продать, треба ще в кишені мати гроші. Відгадай-но, як те зветься, що за гроші продається? Це товар. На товарі в магазині ми завжди напишемо ціни. Порося потрібне мені, те, що з діркою на спині. Це що буде? Копілка, вірно. Дітки, а щоб наповнити крамницю різним товаром, звірята попросили сороку Білобоку оголосити по всьому лісі, що вони приймають у крамницю різноманітний товар. І сорока повідомила: увага, увага! У нашому лісі відкрили крамницю, всі лісові звірі можуть принести свої залишки запасів на продаж і за це отримати гроші. І ось нарешті наші друзі та інші мешканці лісу принесли свої запаси у крамницю. Ось ідуть білочки. Цікаво, що ж вони несуть? Ой, смачненькі горішки, твердуваті, тільки трішки, і ростуть вони у лісі на широкому узліссі. Мед беруть із квіточок для маленьких діточок, і дорослі нам смакують та хвороби всі лікують. Хто медок це споживає, той здоров'я завжди має. Їжте, дітки, всі медок, це дарунок від бджілок, це ведмедик приніс. Ой, пійма, спіймала карася, карася з, з поросся, добра юшка і навар, ох і гарний в нас товар. Він смачний, вітамінний, натуральний і доступний. Для бюджету теж незгубний, покупці скоріш почуйте, разом з нами посмакуйте. Ось капусточка гарненька і кругленька, чепурненька, в неї страви всі смачненькі. Купуйте, дякуйте мені. Знесли звірі продукти і наповнилася крамниця. Малята, а чого ви не торгуєте? Звірята, чи нема чим, чи товар поганий? Та ні, сороко, і мед у нас духмяний, і горіхи смачні, і ягоди соковиті. Може, звірі забули про нашу крамницю? Може, не знають, що товар у нас вже є? Що ж робити? Знаю, я вам допоможу. Реклама потрібна. Що ж таке реклама? Реклама – це інформація про товари, послуги, ідеї, явище життя, яка поширюється будь-якими засобами в будь-якій формі і спрямована на те, щоб зацікавити всіх. Отак рекламувала й сорока. Реклама – це точна наука, це навіювання, а навіювання – це мистецтво.
Реклама є частиною нашого повсякдення, без неї важко уявити сучасне життя. Золоті ж правила реклами. Реклама повинна бути короткою, інформаційно насиченою, оригінальною, щоб відрізнялась від інших і добре запам'ятовувалась, і нарешті просто красивою. Головна мета реклами – це привабити споживачів, вплинути на їхні смаки, переконати купити. Потрібно вибирати товар не за рекламою, а за його необхідністю та користю. А для того, щоб купувати, потрібні гроші, найдавніші гроші планети. Послухайте казочку. Жила була маленька кругла залізяка, яку звали Копійчка. Вона народилася на великому заводі, на якому також з'явилося багато інших залізних кружечків. Всі вони були зроблені з металу і називалися монетки. Цікаво, а для чого ми потрібні? Запитала Копієчка своїх маленьких блискучих металевих друзів. Я чула, нас будуть використовувати люди, відповіла одна монетка. Я чула, ми будемо жити в маленькій сумочці, сказала інша. І ось одного разу Копієчка прокинулася і здивувалася, опинившись на новому місці. Вона виявилася з іншими монетами різних розмірів у середині маленької сумочки. «Де я?» – запитала Копієчка. «Ти в гаманці», – відповіла монетка по сусідству. «А що ми тут робимо?» «Ну, ми чекаємо, коли нас витратять, щоб купити які-небудь речі», – відповіла інша монетка. Коли і чому виникли гроші? Історія грошей бере свій початок дуже давно, а назва національної валюти нашої гривні походить від назви золотої жіночої прикраси гривна, яку носили на гриві або за гривку, тобто на шиї. Малята, я пропоную вам е, пограти в гру «Числа сусіди» для того, щоб запам'ятати числа, щоб не помилитися в грошах. І так, починаємо.
Малята, а щоб купувати і знати, де якісний товар чи неякісний, давайте з вами пограємо в гру. Вам потрібно визначити, чи будете купувати товар, чи ні, і чому. На у вас дві кнопочки буде, нажимайте на ці кнопочки або придбати, або ні. За гроші придбати, або не придбати. Погляньте, це якісний товар чи ні? Якісний. Ми придбали якісний товар. А цей товар, як ви гадаєте, це якісний чи ні? Ні, звичайно, ми не будемо купувати цей товар. Погляньте на цей товар, будемо купувати? Будемо, тому що водичка дуже якісна. Далі. Погляньте на цей товар, це якісний чи ні? Ні, ми не будемо купувати цей товар. Слідуючий товар – сир. Придбали ми сир, це якісний товар. А цей? Ні, звичайно, це не будемо купувати. Погляньте на цю на іграшку. Ми придбали такий товар, тому що це якісний товар. Слідуючий товар. Придбали, це дуже якісне яблучко і корисне. А це яблуко? Ні, звичайно, не якісний товар, тому ми не будемо брати його. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, будь ласка, хто до нас приходив в гості? Так, тітонька сова. Скажіть, вам цікаво було на занятті? А що найбільше сподобалось? Які завдання вам легко було виконувати, а які складно? Ви були молодці, і тепер ви добре знаєте, що таке реклама, товар і ціни. Тож дякую вам, до побачення. Попрощайтесь з мудрою совою.